Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами буде невеличкий майстер-клас, але я думаю, надзвичайно корисним, тому що це буде майстер-клас по розмальовуванню шкіри. Але одразу скажу, що це буде дуже простий майстер-клас з дуже простої шкіри. Тобто, якщо ви малюєте якийсь портрет, де саме обличчя є центром уваги, де воно у вас займає там більшу частину сторінки, де ви хочете купу всього різного показати, цей метод навряд підійде. Це дуже простий спосіб розмалювати шкіру, і переважно я використовую його для розмальовування саме маленьких портретів. Тобто там, де е, самі персонажі, вони маленького розміру, і вам потрібно просто розмалювати шкіру. І саме ось цей є метод ми з вами розглянемо сьогодні. Я хочу показати вам ілюстрацію в ось цій розмальовці, яку я не так давно малювала. І цей метод я дуже оцінила саме на ось цій розмальовці, де мені потрібно було розмалювати цілих дванадцять дівчат. Я навіть не стомилася. Принаймні шкіру мені було тут дуже просто, легко, весело і, саме головне, швидко малювати. І, власне, таку шкіру, як на частині з цих портретів, ми з вами сьогодні будемо малювати. Я покажу вам декілька з цих дівчат. Як ви бачите, вони всі різні. І я вам теж дам декілька підказок, які кольори можна додавати, щоб ваш базовий набір з додаванням там одного кольору змінювався. Ну, звісно ж, темношкірих дівчат ми тут не розглядаємо, тому що, <laughs> ну, темна шкіра – це трішки інакше. Отже, що нам буде потрібно? Насправді, я використовую чотири основних олівці для розмальовування саме ось такої простої шкіри. Як ви бачите, вони у мене всі такі вже маленькі, але я маю дублі майже вже <laughs> на всі олівчики. І зараз ознайомлю вас з кольорами. Переважно це ось цих чотири основних кольори, якими ми з вами будемо користуватися. Це колір найтемніший. Тут все в мене призми. Я наближу камеру, щоб вам було видніше. Все у мене призми. Колір десять дев'яносто п'ять. Мені здається, це Black Raspberry, він просто вже тут маленький, назву немає. Далі колір каштановий десять вісімдесят один, колір Nectar десять дев'яносто два і колір Beige, це дев'ятсот дев'яносто сім. Також ми з вами можемо використовувати колір ось такий Сієна дев'ятсот сорок три або якийсь інакший руденький. Тобто тут я вам покажу ось ці чотири кольори, це є основні мої кольори для розмальовування ось такої простої шкіри. Всі інакші ми вже додаємо за своїм бажанням. Тобто хочемо зробити трішки більш якоюсь такою руденькою шкіру, ми додаємо ось це дев'ятсот сорок третій, або там дев'ятсот сорок п'ятий, або там теракота, якщо ми говоримо про люміки. Хочемо додати, наприклад, рожеві щічки, можемо додати ось такий колір Raspberry, це десять тридцять в призми. Також, якщо хочемо трошки світліше висвітлити, ми додаємо ось білий колір. Тобто дуже-дуже велика варіативність, але ось перші чотири кольори, які я вам показала, як на мене, вони є дуже універсальними, і я вирішила, що ми з вами розмалюємо портрет сьогодні в ось цій розмальовці. Вона ідеально для цього підходить, тому що тут всюди саме маленькі портрети, на які не хочеться там брати двадцять олівців і щось нашаровувати, тому що тут малесенькі обличчя, і це просто недоречно. Але я завжди робила, тому що я не знала якихось простіших методів, і зараз мені приємніше розмальовувати саме ось такі маленькі портретики. До речі, ось тут в нас є розмальована ілюстрація, де ви можете бачити розмальовану шкіру саме за цим методом. Ось тут я вам зараз максимально близько показую, щоб ви могли подивитися і орієнтуватися, які саме портрети виходять ось таким невеличким набором кольорових олівців. Знову ж, я ще раз хочу наголосити, якщо ви малюєте великий портрет, де обличчя у вас займає значну частину вашого, вашої сторінки, цей метод він не підійде, просто він дуже бідний буде для цього. А якщо ви малюєте ось такі невеличкі портрети, то я прям можу щиро радити, і в цьому відео я вам з радістю покажу процес. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати малювати. Отже, починаємо малювати. Я починаю цей процес зазвичай з каштанового кольору, так як в нас тут в цій шкірі є основних чотири кольори, то це умовно третій колір по темноті. І я роблю ним всі тіньові, тіньові ділянки, тобто затемнюю де вушко, під волоссям, роблю тіні під носом, ну і взагалі якийсь об'єм я роблю саме ось цим каштановим кольором. Я його спершу не наношу дуже щільно, для того, щоб якщо я десь помилюся, то подальшими кроками я могла з легкістю це виправити. Також не забувайте додавати нижні повіки, бо я коли їх не малювала, я не дуже розуміла, чому мої портрети так дивно виглядають, там, де їх немає, то ви їх обов'язково додавайте, і ви побачите, як змінюються портрети, які ви малюєте, дівчата стають якісь симпатичніші, більш живі, більш натуральні. Поки я продовжую малювати, я вибачусь одразу перед вами за те, що тут дуже багато мого волосся в кадрі. Я повирізала моменти, де його було дуже багато, але деякі я лишила, ну, через те, щоб відео все ж не втратило якусь свою хоча б інформаційну цінність, тому я одразу перепрошую за цей момент, але мені було треба або перезнімати ще бозна коли, або вже лишати так. Я дуже сподіваюся, що на саму якість відео це ніяк не повпливає і воно так само лишиться для вас корисним. Пришвидшення самого процесу менше, ніж в два рази. Я це зробила через те, щоб ви могли максимально детально побачити, як я це малюю, і я подивилася весь процес у реальному часу з очима, з губами. В мене зайняв, мені здається, вісімнадцять хвилин. Це доволі швидко, враховуйте, що в мене тут були певні незручності в плані освітлення. А поки я тут вам говорю, я вже беру наступний колір, це колір Black Raspberry. Дуже класний колір, такий насичений, темний бордовий відтінок, надзвичайно корисний, універсальний для, для всього і для шкіри, як виявилося, в тому числі. Я ним пропрацьовую найглибші, найглибші тіньові ділянки, тобто максимально близько біля волосся, де очі, підборіддя, під носом роблю тінь, вушку обов'язково. І далі вже беру такий мій основний колір, це колір Nectar. Він сам по собі такий дуже тепло-рожевий, красивий колір. І змішуючись з двома попередніми, він, він їх об'єднує між собою і з ними змішується дуже гарно і створюється такий, ну, справді, доволі, доволі натуральний ансамбль, як на мене, і мені подобається колір, який дають оці три олівці разом. Проте, якщо лишити тільки їх, ну і далі, наприклад, там білим дотонувати, то може, в принципі, така вийти надто рожева шкіра, але теж має місце бути, тут ви вже можете експериментувати. Оці три кольори, вони, в принципі, універсальні, навіть, навіть без четвертого можна малювати <laughs> шкіру, проте тоді додавати потрібно білий колір. Так як це основний колір, то я повністю не проходжуся по всьому обличчю, лишаючи лише освітлені ділянки, тобто це лоб, це носик, сама спинка носу, але я обов'язково крила носу замальовую, тобто не лишайте їх білими, для того, щоб носик у вас виглядав більш-менш природньо, реалістично, ви завжди замальовуєте крила носа, ви їх якось виділяєте, робіть там більше тіней під носом, але самі крила носу не лишайте їх білими, тому що вони не освітлені і воно, мені здається, так краще виглядає. Ви бачили, могли щойно <laughs> бачити, поки я тут говорю без зупину, я брала колір беж, я його брала буквально на хвилиночку, просто пройшлася по всьому личку, згладити кольори. Далі я, в принципі, роблю все те саме, що вже й робила, я просто беру знову всі ті самі олівці, які ми вже з вами використовували, і просто поглиблюю колір. Тобто беру там каштановий, поглиблюю тіньові, тіньові ділянки, беру колір Black Raspberry, додаю його в найглибші тіньові місця, беру Nectar, далі згладжую, тобто все те саме повторюю, що ми вже з вами і робили. Можна, можна це робити, в принципі, взагалі в один шар, але мені так не дуже подобається, мені здається, декілька тоненьких шарів, вони будуть краще працювати. Далі ви можете спостерігати, як я взяла колір дев'ятсот сорок третій, він такий руденький, дуже мало тут його було присутньо на відео, ну, тому що я дуже мало його використала і переважною більшістю я його використала лише для відео, щоб ви могли побачити різницю, як було до і як було після його використання. Це ви, власне, можете там трішки перемотати назад і подивитися, як було до, як було після. Він додає такої трішки руденької нотки. В принципі, можна цього не робити, тому що четвертий наш колір в цьому кольоровому ансамблі – це колір беж, і він якраз, ну, дає оцю жовтинку необхідну. І, в принципі, шкіра вже не виглядає такою рожевою, як би вона виглядала без нього. Проте мені схотілося додати для того, щоб зайвий раз показати, що можна якісь додавати інші кольори. Коли я прибираю руку з кадру, <laughs> я, я так зараз помітила, то камера дуже перевертає кольори, вони якісь такі надто темні стають, а коли в кадрі є моя рука, то кольори мені здаються максимально природні. Коли я вже добилася необхідного мені, ну, необхідної інтенсивності кольору, я беру колір беж. Ну, в принципі, знову ж змішую всі кольори, які ми з вами вже наносили попередньо, лишаючи лише білі ділянки там, де в мене будуть найбільш освітлені ділянки обличчя. І, як ви бачите, я проходжуся там білим олівчиком. Білий олівчик теж класно працює, він і, ну, особливо призмовий, він і змішує кольори, з'єднує їх між собою, звісно ж, трішки висвітляє, в них взагалі чарівний білий, це улюблений мій білий олівець, тому я багато і часто його використовую. Тут трішки є обрізаного через те, що дуже було багато мого волосся, але, ну, я, як мені здалося, не прибрала чогось дуже-дуже важливого. Далі я, ви можете бачити, додаю рум'яні щічка. Тут я використовую колір Raspberry. Я так само його нанесла дуже легенько і розтушувала просто білим кольором. Також я наносила цей колір на кінчик носа. Зовсім трошки. На жаль, мені це прийшлося видалити, бо там <laughs> було видно, видно було лише мою голову. Проте можете додавати теж такий рожевий колір або навіть червоненький на кінчик носа. Дуже-дуже трошки, потім його теж розтушувати, і воно дуже класно так природньо виглядає. Також губи. Як ви бачите, тут я вже розмалювала, я вирішила їх робити, не робити світлими, зробити такими більш темними, проте, щоб вони були такі більш природні. Ну і очі. Звичайно, коли ми з вами малюємо якийсь великий портрет, де очі – це важлива частина цього портрету, то очі я малюю, звісно, теж по-інакшому, а тут, де в нас малесенький портретик, то, мені здається, не варто витрачати там купу часу, купу сил для того, щоб вимальовувати очі, можна отак десь собі спростити роботу. Також, щоб ви могли побачити, тут я використовувала підпен, це універсальний інструмент для виправлення чогось. Тобто тут я зробила якось затемно сірим кольором і, додавши просто білий підпен, я виправила свої ж помилки, яких я тут допустилась. Ну і, власне, чорний поліхромос для деталізації, для вій і біла ручка для бліків. Ну, от, власне, і все. Мій портрет повністю готовий. Отже, щойно ви подивилися процес розмальовування ось цього обличчя. Зараз ви можете бачити вже цю ілюстрацію без наближення, але я все одно наближу ілюстрацію до камери, для того, щоб ви могли подивитися кольори, тому що я не впевнена, що кольори при наближенні камери коректно передавалися. У мене зараз достатньо дивне освітлення для цього, я була далеко від малюнку, не дивлячись на таке наближення. Тому є певні нюанси, але я сподіваюся, що ви зрозуміли принцип, ви подивилися олівці, на олівці, якими я користуюся. Також я таким супер-експресом розмалювала її губи і очі, додатково не беручи якихось там додаткових олівчиків, зробили мої легенький рум'янець теж для того, щоб показати, як це виглядає. Ну і, власне, ось такий результат у нас вийшов. Як на мене, він дуже симпатичний і він личить саме ось таким невеличким ілюстраціям, як ось ця, яку ми щойно малювали, або ось ця, яку я малювала минулого місяця. Тобто ви можете побачити, що це абсолютно Чарівні дівчата, і шкіра жодним чином, така навіть проста шкіра, вона жодним чином їх не псує, а навпаки, мені здається, дуже личить така проста шкіра саме ось таким простим ілюстраціям. Тому що тут у нас поки що тільки одне обличчя і не дуже зрозуміло по ньому, проте я спробую цю ілюстрацію цього місяця завершити і показати вам вже готовий її результат. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Звісно ж, я буду чекати від вас коментарі. Напишіть, чи сподобався вам такий майстер-клас і що ще, можливо, ви хотіли би побачити в моєму виконанні, можливо, вам ще щось цікаво. Про тюльпани пам'ятаю, тюльпани <laughs> теж спробую зробити найближчим часом. Я дуже вам дякую за перегляд, бажаю вам якомога більше часу на свою родину, на улюблене хобі і, звісно ж, хорошої вам сонячної погоди. До зустрічі!